Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні в нас на огляді ніж від компанії Due Buoi 202P SP OT CH. Дуже складна назва, але якщо розібратись в ній, ми зрозуміємо, чому саме так. 202 – це є найбільший ніж ось такою формою. Тобто це є класична форма для ножів для щеплення, які використовуються як і для окуліровки, так і для купуліровки, для інших різних видів щеплення. Це є пряме ріжуче лезо з язичком. Індекс P означає, що в нас є пластикове руків'я округлої форми. SPOT – те, що позаду руків'я знаходиться язичок, а CH – це те, що цей язичок ховається всередину. Якщо ми порівняємо цей ніж з ножем 202P, ми бачимо, що вони практично такі самі. Руків'я таке саме, руків'я і лезо однакові. Єдине, що руків'я в цього ножа є ширше, товстіше, за рахунок того, що всередині знаходиться ще складний язичок.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Загальна довжина цього ножа 200 мм, довжина леза по ріжучій кромці 55 мм, а вага 86 грам. Лезо виконане з високовуглецевої сталі С100, загартоване на твердість 59 одиниць HRC. Цей ніж призначений для роботи правшою, тому що спуск леза виконаний з лівого боку, спущений в ноль, тобто це є правильне виконання ріжучого леза. Також з лівого боку ми бачимо засічку, за яку можна піддіти лезо для того, щоб відкрити ніж. Зверху на кінці ми бачимо язичок для відгинання кори. Так само відгинання кори можна робити ось цим латунним язичком, який знаходиться позаду руків'я. З правого боку лезо виконано абсолютно рівне, тобто спуск ми маємо тільки з одного лівого боку. Руків'я пластикове, ось такі от пластикові накладки, які досить зносостійкі. Зібране руків'я на латунних клепках, всередині знаходяться два латунних лайнери і дві металеві пластини. Ці металеві пластини виконують функцію замків, це тип замка Slip Joint. Фіксує ця пластина лезо в відкритому і в закритому положенні, а також друга пластина ось ця фіксує язичок теж в закритому і відкритому положенні. На язичку з лівого боку теж є насічка для того, щоб можна було підчепити цей язичок і витягнути його нігтем. Придбати ніж 202P SP OT CH ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!